Позаду мене е, розташований музей Тараса Шевченка в селі Шевченкове. Е, раніша назва село Керелівка, Кирилівка. Е, і це місце, де е, проживав Шевченко до чотирнадцяти років. Е, з півтори року до чотирнадцяти років тут пройшло його дитинство, перше навчання. Звісно, не зберіглося тої автентичної хати, але є ось ця відтворена, тому що не прямі, але родичі його тут мешкали. Ось. І в музеї розповідають про ранні роки його. Тут є могила матері за будинком, досить велика територія, тут дуже гарна, величезні дерева, ось дуби, там, ем, калина, багато таких приємних місць меморіалізації. Звісно, коли помер Шевченко, то це місце почало обростати певною сакралізацією через таку значущість, бо вже за свій пожиттєвий час Шевченко вже набував не популярності, так, завдяки його роботам. Так що подорожуйте Україною з Тревел Юкрейн.